Киянка Марина Балабан виїхала із сім'єю до Німеччини в перший місяць повномасштабного вторгнення. Її діти успішно адаптувалися на мюнхенській землі, вивчили мову та пішли у місцеву школу. Поки в Україні триває війна, сім'я Марини не збирається повертатися до України і не робить далекоглядних планів на майбутнє.
Горизонт планування там місяць. Далі будемо дивитися на місяць вперед. Ти знаєш, як в тебе все розписано, а далі загадувати, ну це дуже-дуже важко. Не знаємо, як воно буде.
Приклад Марини не поодинокий. Тож перед українською владою постало питання повернути громадян на батьківщину. Одним з вирішень цього питання може стати запровадження множинного громадянства.
Я би хотів би, щоб нас люди за кордоном, особливо жінки, діти, чули це, щоб вони, коли вони працевлаштовуються тощо і знаходять там нове життя, щоб вони все ж таки не спішили відмовлятись від громадянства нашої держави. І це важливо. Я думаю, що таких людей нам не можна втрачати. І множинне громадянство частково, напевно, вирішує, вирішує це питання.
Рішення повернутися на рідну землю для багатьох українців залежить від безпеки у рідному регіоні. Так як багато хто вже працевлаштувався за кордоном, а діти навчаються в закладах освіти, чимало наших громадян не наважуються поки щось змінювати. Аби простимулювати мігрантів, такі країни, як Норвегія, Швейцарія, Чехія, Ірландія та Фінляндія, готові навіть платити одноразову компенсацію.
Це ну, певна реакція е, цих країн на е, запит уряду на повернення людей. А другий момент, не менш важливий, це те, що відбувається перенасичення міграційне, скажімо так, в Європейському Союзі. І мені видається, що цей інструмент – це спроба збалансувати карту міграційну зараз, яка є в Європейському Союзі.
Цього року серед людей, які виїхали і навпаки приїхали до України, спостерігалася приблизна рівність. Чого не було у минулому, стверджує Ірина Сушко. Лише у жовтні відсоток мігрантів перевищував в'їзд. Але такі сезонні коливання існували завжди, навіть до війни. Це пояснюється тим, що українці час від часу їдуть за кордон на заробітки або відпочинок.